У період війни на території України діють відключення світла. Це є проблемою для виробників харчових продуктів. Тому Головне управління Держпродспоживслужби інформує операторів ринку про особливості реалізації продукції в умовах відключення електроенергії.
Тому ми і рекомендували даним суб'єктам в торгівлі ще з двадцять другого року запастися тими засобами, які можуть стати в заміну, коли немає електроенергії.
Ігор Волківський наголошує, що потрібно купувати продукти в належних місцях.
Купувати продукти в тих місцях, де вони продаються, де для цього встановлені ці місця. Якщо це ринок, то це ринок. Якщо це павільйон молочний, то це молочний павільйон. Якщо це м'ясний павільйон, м'ясний. Чому ринок? Тому що там присутній державний контроль, там присутня лабораторія ветеринарно-санітарна експертиза, яка виконує функцію е- безпечності та якості продукту, перевіряє конкретно на цьому ринку і допускає до реалізації.
А ось купувати на вулиці в спеку завжди ризиковано, адже продукти не проходять перевірку на якість.
То продукти вже факт ризику. І реалізуються вони, звісно, вже там із порушеннями з усіма, із, із законодавства, але Держпродспоживслужба не має, не може, не має відношення до місць стихійної торгівлі, реалізації на вулиці.
Для того, щоб зберегти продукти у разі відсутності електроенергії, потрібно забезпечити належні умови для дотримання температурного режиму.
По-перше, контролювати і знати, коли буде відключатися електроенергія. По-друге, мати деякі такі замітки. Перше, це формувати в морозильній камері, щоб була вона більш повністю заповнена. Мінус чотири до мінус вісімнадцяти морозильна камера. Вона буде тримати спокійно сорок вісім годин температуру, якщо буде камера заповнена. Якщо камера не заповнена, термін буде менше. Що зробити з холодильником? Можна, можливо, наперед у когось хтось є хладогени, інші матеріали, банальні бутилки з водою заморозити і ложити до продуктів для того, щоб їх більше охолодити. І об'єднувати продукти. Але потрібно зрозуміти, що об'єднувати такі продукти, які ми всі знаємо, оселедця з маслом ми не можемо, да, з вершковим. Тому об'єднувати продукти м'ясо з м'ясами, риби з рибами.
Також Ігор Волківський радить звертати увагу на термін придатності і не споживати зіпсованих продуктів.
Не купують більше продукції, купують менше, тому що все ж таки у великій морозильній камері, яка у нас в торгівельній мережі, там продукція більше зберігається часу, тому що є свої умови, свої температурні режими, а в битових умовах цього не зробиш. Тому рахую, що цими зусиллями дотримання цих мінімальних, мінімальних таких вимог можна упередити себе від якоїсь інфекційних захворювань.
Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.